Щоб позбутись чоловіка-нелюба, вона найняла кіллера, звернулась до ворожок, а її коханець просто утік. І це не сюжет голівудської драми, це один із епізодів життя Івана Мазепи, коли у ньому був присутній зв'язок із одруженою міщанкою. Проте справжній блокбастер чекав на видатного гетьмана у далекому майбутньому. Коли йому виповнилось ледь за шістдесят, він зустрів Мотрю, що була на сорок років молодша від нього. Ця зустріч стала роковою не тільки для Івана Степановича та його коханої, а й для долі цілого українського народу. Але чому? У цьому випуску ми проаналізуємо двох найважливіших жінок у долі Івана Мазепи та покажемо, який ефект вони мали на становлення його як гетьмана. Відкриємо шокуючу правду про донос на Мазепу та покажемо листи, у яких останній відкриє істину. Підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою та репостом. Любовна пригода молодого Мазепи з дружиною польського дворянина викрилася. Розгніваний чоловік прив'язав голого Мазепу до дикого коня і пустив того на волю. Кінь, котрий був припроваджений з України, повернувся додому разом з Мазепою, напівмертвим від утоми й голоду. Писав Вольтер у тисяча сімсот тридцять першому році. двадцятичотирирічний Мазепа сучасною мовою піймав хвилю хайпу і розірвав усі тренди Ютубу. Стався справжній бум. Літературна легенда про Мазепу, прив'язаного до коня, захопила кожного другого художника та письменника Європи. І вони один за одним почали зображати невеселу сцену із життя видатного гетьмана. Але хто став рупором цієї історії і чи має вона хоч якесь історичне підґрунтя? Київський архівіст Іван Каманін описав цю любовну аферу Мазепи та Олени Загоровської. Для чоловіка Олени Яна Загоровського це був другий невдалий шлюб. Олена була молодою і красивою, а він досить немолодим. До жінки липнули молоді залицяльники, в тому числі князь Вишневецький. Коли Мазепа гостював на Волині, їздив до маєтку Яна Загоровського, танцював з його дружиною, гуляв з нею в саду. Що відбувалося між ними, знала помічниця Олени Щепановська, яка була зобов'язана повідомляти про небезпеку. Мазепа став дивитися на чоловіка своєї коханої як на перепону до щастя, і буцімто написав їй листа, що по дорозі до Реушок вб'є його.
Та лист перехопив зраджений Ян. Згодом він назовсім виїхав у Володимир, де служив суддею. Олена відчула незавидність свого становища, адже Мазепа скоро розчинився серед козаків. Існує версія, що через судовий процес. Тому жінка намагалася повернути любов чоловіка з допомогою ворожок та знахарок, яких знайшла її мати Ковалевська. Коли ж спроба помиритись з чоловіком не вдалася, Загоровська зважується навіть чарами зжити нелюба зі світу. Коли Ян захворів і його вилікували протиотрутою, Ковалевські знайшли вбивцю, якому щедро заплатили. Але від смерті шляхтич втік до Любліна і став посилено клопотатися про розлучення з дружиною через її невірність та чародійство. Олена зрозуміла, що все втрачено, тому забрала дорогий одяг і виїхала до матері в Киселин, сказавши на прощання: «Тепер уже не скоро чи ніколи тут не буду». Може здатись, що ця історія сценарій фільму, проте історична правда у ній усе ж є. Наскільки перша частина пригоди Мазепи, а саме любовна пригода, вірогідна, настільки покарання на коні вигадане. Річ у тім, що Мазепа служив при дворі польського короля Яна Казимира. І там набув собі ворога у обличчі так званого Пасика, який служив як паж при дворі короля і був замішаний у змові конфедератів проти короля, про що Мазепа випадково довідався й поінформував Яна Казимира. Щоправда, Пасик на суді викрутився з цієї неприємної справи, але заприсягнув помститись Мазепі. Пасик свого слова дотримується і пише власні спомини про цей адюльтер, стверджуючи, що це мало місце на Волині. І справді, у дві тисячі чотирнадцятому році місцеві дослідники Старого Загорова віднайшли у архівах документи, які свідчили про зв'язок Мазепи та Загоровської. І тому у селищі, де колись таємно любив гостювати молодий Мазепа, поставили пам'ятник цим двом на згадку про їхню любов. Олена Загоровська відіграла свою важливу роль у становленні Мазепи, адже інтригуючі обставини молодості стали таким собі парадоксом долі гетьмана. Після нищівного падіння він усупереч усьому стає керманичем країни. Хоч серце залишається із глибокою раною, ця любов загартовує його і водночас рухає вперед. Проте справжній блокбастер чекав гетьмана наприкінці його життя. У тисяча сімсот четвертому році гетьман зробив свій вибір. Його обраницею стала дочка генерального судді Василя Кочубея Мотря, якій на той час виповнилося років шістнадцять-вісімнадцять.
Вікова різниця між ними була вражаючою – більше сорока років. Однак ті, хто звинувачує Мазепу у блуді, не враховують одну суттєву деталь. Гетьман домагався руки дівчини, яка відповідала йому взаємністю. Мотря Кочубей – перше, єдине і останнє кохання гетьмана. Пізня, можливо, запізніле, проте найщиріше. Мова його листів до неї була ніжна й зворушлива, що говорить про його глибокі почуття до Мотрі. Моє серце коханає, сама знаєш, як я сердечно, шалено люблю вашу милість. Ще нікого на світі не любив так. Прошу, моя любонько, не міняйся ні в чому, оскільки неоднократ слово своє і рученьку дала, а я взаємно, коли живий буду, тебе не забуду. Батьки дівчини, дізнавшись про намір Мазепи одружитись з їхньою дочкою, категорично відмовили йому. Довідавшись про це, Мотря втекла у гетьманський палац. Назрівав скандал. Грандіозний, епохальний, з авантюрним початком, романтичною кульмінацією і кривавим фіналом у цілком середньовічному дусі. Але всі були, здається, безсилі щось зробити. Несподівано для всіх Мазепа відрядив дівчину додому. У листі до коханої він пояснив свої дії так. «Моє серце. Перша причина. Щоб твої родичі по всім світі розголосили, що взяв у нас дочку уночі гвалтом і держить у себе замість підложниці. Друга причина, що тримавши вашу милість у себе, я б не міг жадною мірою витримати. Та й ваша милість так само. Мусили б ми із собою жити так, як подружжя каже. А потім прийшло б неблагословення від церкви і прокляття, щоб нам з собою не жити. Де б я на той час подівся, і мені через те вашу милість жаль, щоб на потім на мене не плакала». Незважаючи на шляхетність закоханого, однаково Кочубеї наробили у гетьманській столиці ґвалту. Любов Федорівна, мати Мотрі, звинувачувала гетьмана в тому, що він знасилував блудом її дочку. Ці запальні емоційні висловлювання, як достовірний факт, стали використовувати супроти гетьмана чимало істориків, які писали на замовлення Російської імперії. Гетьман був високоморальною людиною, він не міг піти проти звичаїв, і у нього були плани для законного поєднання стосунків. В одному з літописів йдеться про те, що Мазепа просив у малоросійських архієреїв і від греческих патріархів розрішення на брак, але до цього не дійшло, оскільки передусім він не отримав батьківської згоди. Моє серденько, бодай того Бог з душею розлучив, хто нас розлучає. Мотря від того була у розпачі. Кочубеївна вперше та й вже востаннє покохала. І спротив батьків перешкоди у здійсненні бажаного лише загострили її почуття. Під час втечі з дому до Мазепи вона у гетьманських покоях поклялася йому. Нехай Бог неправдивого карає, а я, хоч любиш, хоч не любиш мене, До смерті тебе подлуг слова свого любити і сердечне кохати не перестану, на злость моїм ворогам. Сердечні поривання дівчини жорстоко гасила мати. Мотрю вдома не тільки соромили, а й навіть катували. Про ці знущання дізнався Мазепа. Знав би я, як над ворогами помститися, тільки ти мені руки зав'язала. Його палке кохання у шістдесятип'ятирічному віці до шістнадцятирічної дівчини можна зрозуміти як потребу самотньої пристрасної поетичної душі у пошуку своєї іншої половини. Адже за життя він так і не зміг віднайти її. Мазепа немов зробив виклик світові, та й врешті-решт самому собі. І його почуття знайшло відлуння у юній душі. Моє серденько, сердечно від того болію, що недалеко від мене їдеш, а я не можу очиць твоїх і личка біленького видати. Є кілька версій щодо подальшої долі обраниці гетьмана. Перекази про її самітництво у хаті на полтавському хуторі Іскри, самогубство, мовляв, втопилась у Батуринському ставку, божевілля або перебування черницею у монастирі поблизу Полтави. Кожна з цих версій має право на існування. Проте більшість дослідників переконані, що Мотря у тисяча сімсот сьомому році вийшла заміж за генерального суддю Чуйкевича. Звісно, не з власного бажання. Існує версія, що гетьман продовжував писати листи Мотрі та зізнавався, як сильно кохає її. Чи щасливим було сімейне життя Чуйкевичів? Очевидно, ні. З тисяча сімсот тридцять третього по тридцять шостий роки ігуменею Ніжинського жіночого монастиря була Меланія Чуйкевичівна, яка після тяжкої хвороби померла двадцятого січня тридцять шостого року. Дуже вірогідно, що це була Мотря. Існує версія, що перед своєю смертю вона зізналася черниці. Я проклята, в усьому винна. Я погубила й батька, і Мазепу, і всю Україну. Не будь мене, гетьман би не пішов супроти волі матері, а мій тато не пішов би до царя. Потім був донос Василя Кочубея, батька Мотрі та Івана Іскри царю про зраду Мазепи, його перемовини зі шведським та польським королями. Очікуваного імпічменту Мазепи не сталося. Натомість, за наказом царя чотирнадцятого липня тисяча сімсот восьмого року у Борщагівці, не тій, про яку ви подумали, Кочубея та Іскру стратили. Не донос Кочубея став детонатором організації антимосковського повстання в Україні, а брутальний наступ московського абсолютизму на українську автономію. Гетьман, занепокоєний майбутнім краян, посилає таємних уповноважених до Станіслава Лещинського та шведів у другій половині тисяча сімсот сьомого року. Кочубей ж свідчив про Мазепу на допитах лише у квітні сімсот восьмого року. До того ж, виступ проти Москви планувався і був організований далеко раніше. Він був своєрідним планом максимумом Івана Мазепи та й багатьох його поплічників.
Донос, а ще вірніше слідство щодо його правдивості, лише ускладнили реалізацію цього задуму, фактично примусили гетьмана приймати остаточне рішення в умовах, коли обставини складались не на користь його стратегічного плану. Виступ мазепинців показав Московії, що Україна не губернія, у якій можна правити губернаторами. Це край, у якому поважають волю, традиції, беруться за зброю, якщо ігноруються та нищаться права людності. Тому царизм не випадково наважився ліквідувати автономний устрій не у тисяча сімсот восьмих-десятих роках, як намічалося, а в кінці вісімнадцятого століття. І в цьому, хоча й невелика, але перемога, а не поразка мазепинців. Український історик Тинченко переконаний, що у загибелі української держави Івана Мазепи було також повинне захоплення гетьмана шістнадцятирічною дівчиною. Ця теза ефектна і має у собі дуже велику долю правди. Цю історію можна вважати істинно роковою. Кохання було настільки потужної сили, що в кінцевому результаті знищило долі цих двох і звело на нівець усі прагнення гетьмана до боротьби за незалежність української держави від Московії. Немолодий гетьман щиро сумував за красунею Мотрею і за однією з гіпотез, щоб ще хоча б раз зустрітися з нею, запропонував Карлу дванадцятому йти на Полтаву, щоб запастися провіантом та придбати сухий порох. Тож, цілком можливо, Полтавська битва – це відгомін того шаленого кохання Івана та Мотрі. Російські літописці Великого Петра Першого використали подробиці життя гетьмана для знеславлення останнього. Проте незаангажоване дослідження біографії керманича України дає підстави зробити висновок про те, що це насправді була шляхетна вихована людина, яка дотримувалась своїх принципів, намагалася вирішити питання шлюбу, поєднання з коханою законним чином. Його листування з цього приводу справжня поезія душі. Гетьман Мазепа відкрив у них своє серце. Полум'яне, жагуче, пристрасне. Тільки така людина не могла бути рабом обставин. Тільки така людина наважилась на відчайдушний крок – змінити ситуацію українців на краще. Можливо, якщо б гетьман обрав своє кохання та пішов за покликом душі усупереч зовнішнім обставинам, своєму положенню та стереотипам тогочасного суспільства, обставини б склались дещо по-іншому, і доля держави у тому числі. Тому варто ламати стереотипи, йти за покликом душі та серця, і тоді життєвий шлях кожного принесе у цей світ свої плоди.